Тож, друзі, всім привіт! І так, це ресторан. І в мене креатив. Що це? Що? Ресторан? Мій ресторан? Ні, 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 ні. Чорт, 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 чорт. Ні, ні, ні. Де відро? Ось відро води. Так, так, швидко потушити. Чорт, хто це зробив? Ні, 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 ні. Мій ресторан. Невже це кінець? Так, а, ні. А, як все багато горить. Хто це мог зробити? А? Що це? М? М? Так, що? Мафія. Чорт, ви пам'ятаєте, у старому селищі був житель мафіозі. Я його спалив, але він казав, що він зробить щось погане. Так, це. А, так, так, яке воно. Так, треба все знести. Ну, хоча б каструля. Чорт, холодильник. Ой, як мені так швидко. Його помста була занадто велика. Він помстився мені за те, що я його спалив. Як добре, що сьогодні я купив жителя мера, який недавно так пропав, на сьогодні креатив. Хух, так, треба швидко все брати і далі тушити. Так, де губка? Де губка? Так, тут ні, тут немає губки. Де губка? Ну де губка? Мій ресторан час спомер. А, ось, хух, ось губка. Так, швидко. О, як багато води. Треба швидко її убрати. О, ще лава. Стоп, там лава була? А, як вона тут знаходиться? Так, чорт, треба витяжку зламати, вона вся обгоріла. Ні, швидко. Чорт, там щось горить. Ось ще губка, ось так і ось так. Все можна знищити. Чорт, і що мені тепер робити? Це полагодити нереально. Навіть в креативі понадобиться дуже багато часу, щоб це полагодити. Здається, це кінець. Невже це кінець? Ну, це треба, щоб полагодити це, уйдуть місяці та сотні ресурсів. А? Що це за дирка? Що камінь тут уберу, щоб не мешав. Стоп. Зомбі? Чорт, от звідки вони прийшли. Цей час. Так, ще піду зачистити, огляну, що там. Так, і ось так, щоб мене ніхто не дізнався, що це я. Візьму зброю та незеритовий меч. Ось звідки вони прийшли. Яке багато, яке багато.
Час швидко. Получайте, зомбаки. Я завжди чув, але я не зрозумів де. Здається, як тільки я построїв свій ресторан, вони вже копалися. Вони почали копатися, тому що я бачив там одного жителя в першій частині. Він якийсь підозрілий. І це, походу, хтось палив мій адрес, і вони розкопалися. Так, закрию швидко ось цей прохід, поки що деревом, а потім, якщо що, закрию металом та іншими ресурсами. А ось тут треба освітити. І ще цього скелетона щас вб'ю. Де мій меч? Угу, ось мій меч. Получай. Получай, скелет. На! Кулаком щас. В тебе лук треба. Получай. Фух, все, вбив його. Ох. Добре, зараз все освітити треба буде і еть, вибратися і закрити ось цей прохід. Ну що ж, друзі, напевно, це все з відео з ресторанами. Це був класний ресторан, але починити я його вже не зможу, напевно. Так, ні, не хочу. Netflix, ні, ні.
Увага! Усі жителі планети. На нас нападає зомбі-апокаліпсис. Чорт, ні, ні, ні. А.
Чорт, до.
Перші признаки, що рядом зомбі, це ливні, зливи та роз.
Чорт, це злива. Так, що ж, друзі, я буду готуватися. А на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.